Так сьогодні зустрічали нардепів, які хотіли пройти по вулиці Садовій. Там біля Кабміну з самого ранку стояли активісти. Не пускали до будинку уряду нікого, навіть журналістів. А поява чиновників викликала хвилю обурення. Активісти це роблять, щоб уникнути сутичок та провокацій. Не могли потрапити на роботу і працівники апарату президента.
Пропускаємо всіх, крім справ президента, хто працює в апараті президента. І живуть місцеві жителі, які тут, всіх пропускаємо.
Тільки покажіть посвідчення. Бо ми вам нічого, але
Пане Рада, прошу.
А тим часом з Майдану йде колона мітингарів. Вони йдуть блокувати апарат президента з боку вулиці Шовковичної. Активісти біля Кабміну з самого ранку чекали судових виконавців. Вони мали зачитати рішення суду розблокувати адмінбудівлі. Проте до останнього мітингарі вірили, що вони не прийдуть.
За той час юристи підготували апеляцію і е, на час, як ми бачимо, все спокійно. Е, Беркут не проводить ніяких провокаційних дій зі своєї сторони, значить, апеляція подана і залишається все, як і було. Вулиця Садова заблокована.
Не так сталося, як гадалося. Судові виконавці таки прийшли і під стіни Кабміну, і до К М Д А. Хоча громадські активісти піддають критиці судове рішення та його оголошення.
В законі чітко зазначено, що судовий виконавець має бути одягнений в форму. Так ось, людина була в якомусь піджачку, а кашкета з кокардою у нього не було. Тому він не має взагалі ніякого права зачитувати ніякого рішення суду. Не назвала свого прізвища, не сказала рішення якого суду.
Судові виконавці дали активістам біля Кабміну п'ять днів, щоб звільнити вулицю, а людям у К М Д А сказали негайно покинути будівлю. Проте ніхто не збирається розходитись. Навпаки, збираються на Майдані, формують колони і сміливо йдуть до адмінбудівель. Апарат президента, Верховна Рада, Кабмін, Генпрокуратура, Міністерство внутрішніх справ – скрізь мітингарі. Їх навіть не лякає велика кількість правоохоронців і можливий сценарій силового розгону.
Не посміє він прийти, будемо стояти.
А як прийде, то будемо стояти. Ми мирна акція, да.
Ми не будемо захищатися, тому що Беркут не прийде.
У них такі самі діти, як у нас. Народ і міліція разом.
Люди вже готові зустрічати гаранта української конституції з Китаю. Стабільно заблоковані адмінбудівлі та перекрита Банкова. Анастасія Остроушко, «Соціальна країна».